Вже готовий проговорити з нами цю тему Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Вітаємо вас у нашому етері. Такий поважний гість.
<laughs> Вітаю і дякую, що запросили.
Дякую, що погодилися до нас доєднатися і пояснити, що відбувається. Тож, пане Андрію, що стоїть за ін- ініціацією взагалі Трампа ось такої ініціативи щодо депортації е, біженців, у тому числі двісті тисяч, йдеться про двісті тисяч українців саме?
Це приблизно двісті тисяч, які е, найліпші цифри наші, ми зрозуміємо, хто прийшов, але хто вийшов е, вже раніше з Америки, ми докладно не знаємо. Е, то це чому е, різні агенції, різні неурядові організації, які допомагають тих осіб, е, наше розуміння є, що приблизно двісті тисяч українців, які прийшли від е, квітня двадцять другого року вже е, на терені американської. Вони так само чекають, як всі інші етнічні меншості, які ця нова адміністрація би хотіла депортувати. Це ми чули під час передвиборчої кампанії щодо Гаїті. Там є надзвичайна кількість у штату Огайо, звідки віце-президент буває, і там це було, вони були запрошені приїхати, і було спеціальний статус доданий їм, щоб вони прийшли і виповнили в порожніх містах, бо щоб вони були робітники у фабриках. А тут з'явилося, що е, адміністрація би хотіла вигнати їх. Це не є нелегальні, а так як українці, вони прийшли на специфічний статус. І навіть ще більше ті, що отримали гуманітарну пароль, ми знаємо не тільки, хто ці люди є, де вони живуть, хто їх спонсорував, де вони живуть, де вони працюють і які фінансові конти вони мають. Все це мало бути приписане в аплікації отримати цей статус. То це є надзвичайна, надзвичайний момент в історії, коли Америка пропонує депортувати близько мільйон осіб. Це не тільки ті сімсот, які були згадані у статті у Washington Post, які ви згадали, але ще більше інші етнічні меншості. Це включає афганістанців, які приїхали на цей сам статус раніше українців, як і так само після українців, то з країнах Куби, Венесуели і Нікарагуи. І ми, як активісти у підтримці українців, дуже вважаємо у всі судові справи проти кожних тих етнічних меншостей, щоб довідатися, яка є найбільш ефективна справа, щоб залиш... ті люди залишилися в, в Америці, як вони би хотіли.
Пане Андрію, а чи є правові взагалі підстави е, вирішувати зараз, е, скасовувати цей статус тимчасового захисту для українців, які перебувають в США? Е, що з цим питанням? Наскільки це законно взагалі?
Ну, то стопроцентово законно, бо такий статус був е, е, повідомлений через, е, просто через думки е, нашої екзекутиви, тобто і Держдепартамент спільно з Білим домом, і інші міністри е, це повідомили е, як статус, втім, що вже існувало. Е, нам дуже треба було якось допомогти українців і е, терміново е, тих, бо вони вже були при корд-, при нашого кордону, при, переїхали до Канади чи до Мехіко і хотіли до Америки прийти вже у перших тижнях після повномасштабного вторгнення. І Конгрес зовсім не мав навіть можливість домовитися, який спеціальний статус. То Америка подивилася на статус, який вони повідомили для афганістанців, який тільки починався у літі двадцять першому році, і вони побачили, як це включити українців до цього. І це є, як більшість українців отримали легальний статус тут. Проблема політична сталася тоді ще рік пізніше, коли адміністрація Байдена розширила цей специфічний статус до двох тих осіб, які бували в країнах, де є активна війна, і вони розширили це до етнічної меншості у Кубі, Гаїті, Венесуели, Нікарагуа. І ця сума осіб, це є понад п'ятсот тисяч осіб. І це починало як політична проблема для різних на правому боці, чи просто республіканці, які би хотіли вигнати таких людей. Вони думали або теоретично, що це не є конституційно, що, що е, президент має право так е, допустити людей, або вони зовсім просто не хотіли е, е, нових народів, нових меншостей у їх містах. То це, це чому е, нам треба розуміти не тільки акції проти українців, але проти всіх таких, які отримали е, такий самий статус, бо це найліпший напрям нам е, виробити якусь е, контрстратегію до цього.
Пане Андрію, а яким чином взагалі планується ось ця депортація? Вона буде примусовою, вона буде добровільною, як вона буде відбуватися, поетапно, чи просто завтра люди отримують лист з проханням впродовж доби, умовно кажучи, залишити територію США? Як це буде відбуватися?
Е, перший раз в історії ми стільки людей пропонуємо депортувати. І, і не тільки просто депортувати, бо ми знаємо, що депортації підвищилися в нової адміністрації, але це є зібрання людей, які е, не мають документи при собі і відразу вигнали чи до Мехіко, чи до Ел-Сальвадор, чи інших країн. Тут є специфічно, ми знаємо, де ті люди є, і ми мож, і Америка може всі разом зібрати їх і літаками депортувати. Це була частина розмов, ми вже чули від журналістів, що декотрі ті розмови відбулися з іншими країнами, як частина розмови щодо новий тариф режим, що одне питання Держдепартамент питається до інших країн, чи ви би Мабуть, прийняли декотрих наших переміщенців, які бувають в Америці тепер, а так згадали про африканські країн, чи навіть до самої території України повернути. Не тільки це є історично, що нічого такого раніше не, не відбулося, але й так само ми навіть не знаємо, чи легально наша країна може вигнати людей назад до країни, де, де ще існує активна війна, де ще декотрі американські консули чи інші не, не бувають, втім, що там є небезпека на, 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 на якомусь рівні, що, мабуть, частина федерального уряду не вірить там, то це все будуть вирішені у, у федеральних суддях.
Пане Андрію, а чи узгоджена наразі якась допомога, принаймні, цим людям, які будуть депортовані? Ми зараз говоримо, знаєте, більш акцент робимо все ж таки на українцях, тому що ми розуміємо, що багато людей, які виїхали в тому числі і в Америку з України, вони виїхали не через те, що хотіли б там, умовно кажучи, жити і шукати саме американського щастя, а через те, що їх будинки, їх навіть інколи цілі райони, а де, деякі міста зруйновані, немає куди повертатися зараз. І ось ці, ця зараз ця ініціатива, вона тим не менш, ну вона, знаєте, відчувається, ну, як трішки зрада, якщо чесно, зараз навіть у нас, у українців, які тут в Україні залишаються.
Так?
Тому що ну, це якось ну, дуже жорстоко по відношенню до тих людей, які б мало того, що змушені повернутися в країну, яка і досі знаходиться у вогні, але і повернутися, а їм нема куди. От що з цим буде?
Це знову питання, яке буде пропоноване у судовій справі, чи це стоїть проти міжнародної угоди, що так можна вигнати людей назад там, де вони навіть не мають приміщення, навіть самі міста не, не існують, ті, які раніше існували. То це буде справа, яка буде пропонована щодо судової справи. Але ми, ми говоримо, ви згадали різні тези тут, не тільки як це робити, але й так само є певні думки, люди мають щодо тих, які вийшли з України. І тема зрада, я, я чув від першу, перших днів. Я просто розумію, хто у моїй особистій околиці тут, в місті Нью-Йорку, з яких я познайомився, з іншими районами, які я відвідав і познайомився з переміщенцями. І я фактично знаю, бачу цифри, що на, на взагал ми говоримо про жінок і дітей, які вийшли. А, і а, для тих мужчин, декотрі, коли, котрі могли б служити, але декотрі, я певно знаю, що вони служили, може, шість-сім літ вже від перших, перших днів а, волонтерства у чотирнадцятому році. Є, є досить такі, а, є неприємні питання, але так само обговорення, а, як до них, які відносити маю. Але я можу певно казати, що у кожній околиці, районі тут в Америці, де вони прибули, вони допомогли до американської спільноти, чи то іммігрантської спільноти, чи навзагал для Америки. І це би було надзвичайна втрата для Америки, щоб їх депортувати. Як вони би хотіли самі, це інша справа. І, і я думаю, що всі українці би дуже хотіли побачити великого повернення, коли, коли ми можемо, але не, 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 не тільки в одному разі, але й так само, щоб ті діти, коли приїхали, чи вони закінчують ту школу і якось їх заохочити, залюбитися з рідною батьківщиною. Тут є програми, які існують по цілому світі, не взаменш Ізраїль, як вони звернулися до молодь єврейського по цілому світі і їх вивчили, що повинні повернути і залюбити свою батьківщину. Так само українці будуть мати на собі таку відповідальність, щоб тих молодих дітей, мабуть, вони не беруть участь у пласту чи активність СУМу чи інших націоналістичних організацій тут в Америці, але їх треба буде якось заохочити на майбутнє. То це не є справа тільки, коли ми говоримо щодо депортації нині, але як вони, як у них знову відкрити очей, що це є Україна і чому їм буде важливо повернутися, бо вони будуть майбутність України.
Пане Андрію, а як взагалі міжнародні організації, наприклад, такі як ООН, реагують на ось такі, а, ну, скажімо, можливу депортацію, в тому числі і українців? Зараз говоримо про українців, актуальне питання. Тож, чи є реакція міжнародних організацій вже?
А ще ні. Головне справа, яка буде підвищена, це були депортації специфічні в минулих тижнях щодо тюрми у Ел-Салвадор. Там тільки, тільки цього, цього тижня навіть консервативна республіканська організація вирішила, що п'ятдесят з тих осіб були повні громадяни Америки і не повинні були депортовані. То втім, буде досить багато вирішення справи. Раніше у першій адміністрації ми бачили, як президент Трамп не тільки депортував, але розділив сімей. І це навіть порушило серце нинішнього Папи Римського, який тоді стояв з різними кардиналами американськими і казав, що так не повинні бути, що ми розділяємо як уряд, як, як країна, що ми будемо розділяти е, сім'ю. Е, то е, ті справи, то е, звернення від міжнародних організацій, як ООН, то що діється, вони вже мали певні реакції раніше, але ми бачили, що вони фактично не мали великого впливу на думки президента Трампа або його близького колу.
Чи є взагалі приклади інших країн, які вжили подібних заходів з приводу депортації, і якими були наслідки? Чи можете ви говорити про це?
Я можу говорити про тих країн, які я відвідав, де я познайомився з українцями, які перейшли як переміщенці після, після повномасштабного вторгнення. Я минулого року був і в Великій Британії, як і в Австралії. Я розумію, що в Австралії минулого році вже перейшло закон, який виложив якийсь шлях до громадянства в Австралії для всіх тих, які перемістилися до, до Австралії. А це єдина країна, яка так перемінила закони специфічно для українців, що ті всі, коли прийшли, вони будуть, як вони би хотіли, знайти можливість отримати австралійського громадянства. А в інших країнах то всі українці є переважно в такому самому стані, як інші громадяни тих країнах. Я, я коли відвідав Велику Британію, бачив, що з початку війни неурядові організації розділили населення українців по цілої Великої Британії. Але так як прості громадяни Великої Британії знають, що більшість робіт, фабрики чи інше все є в околиці Лондоні, і так само всі українці повернулися в околицях Лондоні і там знайшли робіт. То ем, їм всюди не є, не є легко. Е, е, Кожна країна не допускає так легко, як, як є мрія, що можна знайти новий шлях життя. Тут в Америці надзвичайно тяжче, не є федеральної системи е, е, оборони здоров'я. Е, кожний штат має інші правила щодо е, так звані офіси нових американців і які програми існують в кожному штаті. Е, то ті, що залишилися тут, бо ми думаємо, що близько сімдесят тисяч, вибачайте, сімдесят тисяч, які приїхали від двадцять другого року українці, або повернулися в Україну, або перейшли до інших країнах, бо тут просто не був якийсь шлях фінансовий їм залишитися. Але ті, що залишилися, вони справді вони працювали до нинішнього дня отримати житло, роботу, і ще більшість їх є активні члени громадянського життя, специфічно в нашій українсько-американській громаді. То Ем, По цілому світі я так само знаю, що в інших країнах вони беруть участь у громадського життя. Я не я не можу цифри вам дати, але що там де-небудь українці е, перейшли, то вони знайшли інших рідних українців і, і співпрацюють багато з них на, на фондрейзери на батьківщину.
Пане Андрію, а чи є взагалі, взагалі альтернатива депортації? Чи це абсолютно от буде вирішене питання? Якщо буде узгоджено е, саме ось таке вирішення, то українців чекає депортація?
Те, чому ми дивимося на справу судову проти інших етнічних меншостей, специфічно проти е, тих з Гайті, специфічно е, тих від Куби, Венесуели і Нікарагви. Um, тільки що, чи два тижні тому, чи минулому тижні ми бачили, що справа е, починається щодо афганістанців. Е, тут дуже емоційно для американських ветеранів е, і військових, які служили близько з тими афганістанцями. Багато з них, які допомогли американських військових і тільки тоді отримали статус специфічний перейти до Америки, то їх депортувати це ще буде, це навіть і що було анонс такий, ми ще побачимо, яка політична сварка буде втім. Але ми тоді, але поза тим, я думаю, головне, як федеральна судова справа буде вирішена щодо всіх депортацій. І тут я хочу, говорю специфічно про легальність е, ті мігранти, ті, що прийшли на статус паролю, чи тим, тимчасовий статус, який ми не можемо депортувати їх. Це була легальна процедура. Українці і інші би не приїхали тут, якби ця процедура не, не існувала, а тоді, щоб цей статус зникнув а, без пояснення, а, без а, причини, і головне втім, без а, підтримки локальних місцевих від, а, лідерів. Там губернатори ані мери про це не говорять, що ті емігранти треба депортувати. Вони як нарікають, то вони нарікають про нелегальних. А ті українці і гайти, і інші, вони тут приїхали, приїхали легально.
І останнє питання, яке хочеться вам на сьогодні задати: які кроки можуть взагалі бути вжиті для забезпечення саме прав біженців та їхнього безпечного повернення додому? Важливе, важливе питання – безпека, ну і, звісно, права людей.
Ми так дивимося щотижня на апдейти. Ми знали перед інаугурацією різні місцеві, тобто штатні лідери, звернулися до, мабуть, до інших громад, але я знаю до українсько-американських лідерів. І вже перед інаугурацією знали, що новопропоновані міністри чи інші радники президента Трампа хотіли працювати на депортації. І вони вже тоді нам казали, що треба юристів і адвокатів знайти. Так до нинішнього дня існує таке, таке е, пропонування до всіх українців, які приїхали. Ліпше тепер знайти адвоката чи юриста е, терміново, не після цього, коли отримаєте листа, але вже буде приготовлені. До цього так само є різні неурядові організації і спільноти, включно Української імміграційний task force, який існує онлайн. Це є члени Української американської е, е, спілки адвокатів, яка видає новини щотижня. А наша почесна, почесний консул України у місті Філадельфії, пані Ірина Мазур, видає відеоролики щотижня. Вона як адвокат пояснює найновіші новини, як і так само неурядова організація welcome dot U S, окрема веб-сторінка, яка а, допомогла знайти спонсорів для тих всіх переміщенців а, з різних а, а, меншостей, не тільки українців, але там є а, спільний щомісячний апдейт для всіх спонсорів, зрозуміти, які наступні кроки. Але я підкреслюю, що всі вони рекомендують терміново знайти когось адвоката тепер. Не чекайте, аж поки приїдуть до вашої домівки і готові депортувати. Ліпше бути приготовленим наперед.
Що ж, пане Андрію, дуже дякуємо вам, що ви знайшли час для нас, для того, щоб поговорити на таку незручну, болючу тему для українців, в тому числі і українців, які зараз знаходяться на території Америки. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на прямому зв'язку прямо з Вашингтона. Говорили з ним про депортацію українців. Щиро дякуємо, прощаємося з вами. До побачення.
Дякую вам. До побачення.
Друзі, ну і ми вже